Після 14 днів незабутнього відпочинку, які пролетіли немов одна мить, дітлахи з 210-го виборчого округу повернулися додому. Тут їх зустрічають батьки та друзі, які чекали та сумували за ними. Поніжилися на пісочку під теплим лагідним сонцем, оздоровилися та відпочили 100 хлопців та дівчат з Бобровиці, Козельця, Прилук та прилеглих до них районів. Це, зокрема, діти, батьки яких наразі перебувають в зоні АТО, діти з багатодітних та малозабезпечених сімей. Незважаючи на довгу дорогу, всі повернулися задоволені та щасливі.
Ми приїхали втомлені, але дуже щасливі і задоволені від того, що нам пощастило на кінець бархатного сезону кусочок щастя перед школою, перед всім оздоровить і себе, і дітей.
Багато діток відвідало оздоровчий табір «Медик-2» вперше. Діляться зі знімальною групою масою позитивних вражень. Зізнаються, хочуть поїхати туди знову.
Мені все дуже-дуже понравилось. Ми їхали дуже-дуже довго, і це не марно. Я перший раз була на морі, я хочу ще поїхати туди.
Наші дівчатка поїхали цей год перший раз. Біля моря ще не були. Отдихнули, накупалися, ракушок насобирали.
Поїздка до селища міського типу Сергіївка Одеської області стала можливою за підтримки народного депутата України Олега Дмитренка. Батьки тішаться, слухаючи розповіді дітлахів про їх відпочинок, який кожного дня проходив по-різному. Проте по секрету говорять – дуже хвилювалися.
Я дуже переживала, мабуть, більше, ніж діти, хвилювалася, телефонувала кожні буквально півгодини. <laughs> Ну нічого, справилися. Ще поїдемо.
Як відомо, сонце, море і цілюще повітря оздоровлюють найкраще. Дорослі та діти ще довго будуть згадувати спільну поїздку, місця, які вдалося побачити, людей, які за 2 неділі відпочинку стали рідними.
Ми дуже задоволені тим прийомом радушним, яким нас оточили буквально із перших кроків нашого перебування у таборі. На території були всі зручності для того, щоб нам перебувати, а їдальня – це взагалі казка. Дітки в перші дні перебування говорили, а нас що, в ресторан водять харчуватись? Наші враження, ми їхали і казали, удочеріть нас, будь ласка. <laughs> Дуже сподобалося. І якщо пощастить, звісно, повеземо ще діток на море.
Паралельно на відпочинку за кордоном перебуває чергова порція дітей з України за підтримки нардепа Олега Дмитренка спільно з італійським благодійним фондом «Корда». Варто зазначити, що цьогоріч уже побувало в Італії 300 дітей з Чернігівщини.